Вітаю всіх, хто дивиться мій канал або хто випадково сюди потрапив. Ще одне відео для історії з моєї закупки. Сьогодні 14 грудня, 24 рік. Війна з кацапами в повному розгарі. Це відео присвячено годинникам, як ви бачите. Тут трішечки скупився. Закупкою, в принципі, задоволений, хоча не обійшлося без факапів. Але все по порядку. Зараз я трішечки поміняю ракурс камери для того, щоб двома руками розкривати коробки. І покажу детально всі годинники. Так, ну почнемо. Перший годинник кишеньковий. До речі, деякі з них я вже продав і вони готові до відправки. Наприклад, ось цей. Зараз я його розпакую. Ось такий годинник. Всі годинники, за виключенням одного, зроблені вже в пострадянському періоді. Цей Український союз промисловців і підприємців, здається, 2001 або 2004 року. Всі годинники були подарені свого часу одній людині. Вона їх майже не використовувала за призначенням, і вони лежали у себе в коробці до гарних часів. Ці гарні часи настали, і я його придбав. Не його, а їх. Так. Наступний годинник єдиний серед всіх радянський, це Заря. Це такий невеличкий мій факап в тому сенсі, що я відніс до майстра. Майстер сказав, що тут баланс збитий, треба запчастини донор від донору, але у нього таких запчастин нема, тому він просто мені віддав і не ремонтував. Треба шукати нового майстра або продавати просто як по золоту, бо корпус класний, хтось може і купити. А може я знайду майстра, який мені поремонтує його. Так, наступний кишеньковий годинник. А, ні, вибачте, це настольна медаль. Разом з годинниками купив. Ось така. Ташликська ГАЕС, Енергоатом, Южноукраїнський енергокомплекс, 2006 рік.
Поки що бажаючих купити її нема. Подивимось, як воно буде далі в майбутньому. Так, коробочка від швейцарського годинника, але всередині там зовсім не швейцарець. На жаль. Зараз розпакую його. Отже, годинник Луч, кварц, 55 років, Запорожстеклофлюс. Людина, мабуть, тут працювала свого часу на цьому заводі якимось керівником і подарували цей годинник, яким вона абсолютно не користувалася. Або користувалася зовсім трішки. Ну, трішки потерта кришка, начебто були вживані, але браслет зовні, ну, цілком новий. Ось такий годинник. Коробочки від нього рідної не збереглося. Так, поїхали далі. Ще один мій факап. Я так зрадів, коли побачив цей годинник, що вивалив за нього аж 400 гривень. Але виявилось, що всередині хтось поміняв рідний японський механізм на китайський. Китайське барахло, яке ще й не працює. І коли я віддав майстру, то наступного дня майстер просто мені віддав і сказав: у тебе в руках просто корпус від японського годинника, всередині барахло. Ну і таке буває, ну нічого. Це ще один годинник, теж пострадянський адміральський годинник. Працює, майже ідеальний стан, чітко показує час від президента України Кучма. Ну, цей трішки носили, судячи з ремінця, і корпус трішки поюзаний. Наступний годинник кишеньковий, вимпел, Білорусь, їхній зубр.
Ось такий годинник. Оранта Січ, 80 років на страховому ринку. Теж якийсь ювілейний. Є від нього документ. Коробочки нема. Зберігся тільки мішечок. Ось такий. Там всередині є папірець. Так, що далі у нас? Ще один кишеньковий. Зображений пам'ятник Володимиру в Києві. Тут у нас надпис від президента АСК «Укррічфлот» Славова. Цей Славов, до речі, був президентом до 2006 року. Тобто я зробив висновки, що приблизно в той період і зроблений був цей подарунок. Годинник «Молнія». Теж в чудовому стані, працює дуже файно. Від нього є рідний ціпок, ланцюжок, коробочка. Все як треба. Так, це кварц. Кварц луч. Зараз я відкрию. Годинник не працює навіть після того, як поміняв батарейку. І навіть і не знаю, чи варто віддавати майстру цей годинник, чи так продати. З одного боку стан класний, і він може попрацювати ще довго, а з іншого боку, а чи варто воно того, якщо майстер візьме там свої 300-400 гривень, і я їх продам за таку саму ціну, то на що мені воно взагалі потрібно? Є якісь там брудні цяточки, точечки, чи на циферблаті, чи на склі, не можу зрозуміти. Так, перлинка закупки. Ось такий годинник. 2001 рік. 10 років незалежності України. В такому футлярчику і коробочці. Його вже теж купили. Причому миттєво.
Документ. О, документ. Так, не буду витягувати його, він там вставлений, бачите, так. Я його обмотав плівкою, щоб не подряпалось скло. Ось такий годинник в ідеальному стані. Я його віддав майстру, він його полагодив, змастив. Він працює тепер чудово. Дуже класний стан. Так, і ще два годинника лишилось. Зараз я розпакую його. Ще один кварцевий годинник. Годинник Рекорд. В документі вказано, що там швейцарський кварцевий механізм. Єдине мені, що непокоїть, що на корпусі написан один механізм 72210, а в документі геть інший механізм. Але годинник працює, батареєчку нову вставив, стан ідеальний, ремінець, я так розумію, що не використовувався взагалі, тому повинен непогано продатися. Не можу тільки зрозуміти, чи це чоловічий годинник, чи це жіночий. Ну, не знаю. Так, і останній годинник. Теж у футлярі. Теж годинник Польот. Надпис на циферблаті ЗАЕС Осарт 2004 рік. Ось такий стан. Годинник працює ідеально. Теж був як подарунок людині, яка, мабуть, приймала участь або працювала на ЗАЕС, яка, до речі, зараз окупована москалями. Годинник, ну, просто суперовий, як на мене. В позолоті. Польот, механізм 2614.2N. Працює класно.
Ось така цікава, як на мене, відбулася закупочка у мене наприкінці року. Там ще був фотоапарат FET3, ще там гроші радянські, значки, статуетка, ну то такий дріб'язок. Найцікавіше я тут показав. Бажаю всім українцям перемоги над ворогом, здоров'я, щастя в наступному році. Сподіваюсь, що у нас в наступному році буде набагато краща ситуація, ніж в цьому. Всім хай щастить, до побачення.